Сьогодні роблю огляд на розвиваючий фетровий планшет у формі легендарного ресторану Красті Крабс з улюбленого мультфільму про губку Боба. Це не просто іграшка, а справжній навчальний центр, де ваші діти зможуть грати і водночас вивчати рахунок до 20, розвивати дрібну моторику та уяву. Подивіться на нього. Планшет виконаний в формі, що нагадує пастку для лобстерів, повне повторення зовнішнього вигляду, як у мультику. Яскраві кольори, якісні матеріали і, головне, впізнаваний дизайн, що одразу привертає увагу. А який же Красті Крабс без його мешканців? У нашому наборі є всі ключові герої, виконані з фетру з максимальною деталізацією. MrKrabs – бос і власник, який дуже любить гроші. Губка Боб квадратні штани – наш незрівняний кухар. Squidward щупальця – незадоволений, але незамінний касир. Планктон – вічний конкурент, який завжди прагне викрасти секретну формулу. PatrickStar і Сенді Стус – наші постійні відвідувачі. Зверніть увагу, ручки всіх персонажів рухливі, вони кріпляться на хульнітенах, і це дозволяє дитині надавати їм різні пози, роблячи гру ще більш інтерактивною та сприяє розвитку дрібної моторики. А тепер найцікавіше. Наш ресторан відчиняється, і всередині нас чекають дві функціональні зони сторінки – офіс містера Крабса та столова. Ліворуч офіс містера Крабса, представлений його улюбленим скринею сейфом. Праворуч гамірна столова, де приймають замовлення та годують відвідувачів. Давайте почнемо зі столової. Столова – це ідеальна сцена для сюжетно-рольових ігор. Вона розділена на кілька ключових зон. Зверху – вікно і стенд замовлення. Головний повар ресторану Губка Боб бере свою лопатку для перевертання крабсбургерів і займає місце за вікном, що веде на кухню. По обидва боки від вікна нашита липучка. Це стенд для замовлення. Сюди кріпляться наші апетитні крабсбургери. Їх аж 10 штук. Переходимо в зону харчування. Тут у нас два столи, на яких нашита липучка для кріплення крабсбургерів. Між столами розташована легендарна лодка-каса Squidward. Вона зроблена у вигляді кишені, куди Squidward можна поставити, і він буде обслуговувати клієнтів. Лодка, як і столи, оздоблена липучкою. А ось і відвідувачі ресторану Сенді і Патрік. Сторінка доповнена цифрами на липучках, їх 10 штук, і математичними знаками. Тут вчимося рахувати і складати прості приклади.
Наприклад, ліворуч 5 крабсбургерів і праворуч 5. Скільки разом? На касу кріпимо відповідь. Можемо також вигадувати задачі. Наприклад, у губки Боба було 10 крабсбургерів. Одну замовила Сенді, а 3 – Патрик. Скільки крабсбургерів лишилось у губки? Це практична математика через гру. Дитина самостійно рахує і дає вірну відповідь. Варіантів завдань може бути безліч. Наприклад, губка продав Патріку 3 крабсбургера, а Сенді 2. Порахуй, скільки всього крабсбургерів продано. Вірна відповідь – 5. Можна також завдяки математичних знаків порівняти, в кого із відвідувачів крабсбургерів менше, а в кого більше. Переходимо до скарбниці. Офіс містера Крабса – це скриня сейф. В ньому пан Крабс ховає свій секретний рецепт приготування крабсбургерів. Рецепт написаний на папері і зберігається у пляшці з закоркованій пробкою. Цю пляшку постійно намагається викрасти Планктон, конкурент Крабса. Зазвичай його спроби були невдалі, але одного разу йому це вдалося. Скриня відкривається по-справжньому, має відворот, який піднімається і опускається. Всередині його головний скарб – сейф. Сейф являє собою поле-лабіринт із прозорою сіткою, під якою зашито 20 намистин різного кольору і розміру. Ці намистини – це гроші, які MrKrabs любить рахувати. Тут є 4 полиці, на які дитина пальчиком може сортувати по кольору або розміру намистини гроші. Це чудова вправа для дрібної моторики, а також для сортування та лічби до 20. Бачите, на верхньому розвороті скрині знаходиться прозора кишеня. Вона призначена для карток. У комплекті йдуть картонні картки у вигляді цифр від 1 до 20. Зараз там стоїть картка з цифрою 20. Можна дати дитині завдання на логіку – помістити на синій полиці рівну кількість намистин, щоб у сумі було 20. Такі завдання, звісно, не для малят, а для більш старших діточок, десь на 6-8 рочків. На нижньому розвороті скрині поле з липучкою для цифр. Цифру можемо обирати відповідно кількості намистин на полиці. Наступне завдання може бути таким. Попросимо дитину розкласти намистини по 5 на кожну полицю. Потім порахувати їх суму і знайти карточку з відповідною цифрою. Давайте покажу ще, як поле з цифрами-липучками можна використовувати для інтерактивного навчання. Зараз зверху у кишені стоїть цифра 20. Попросимо дитину підібрати цифри, які у сумі складатимуть 20.
Таких завдань в межах 20 можна вигадати величезну кількість. Дитина може діставати картки, називати цифру, викладати її чи складати прості приклади. Давайте ще один приклад розглянемо з цифрою 16. Ось так картку кладемо в кишеню, а дитина підбирає цифри, щоб при додаванні було 16. Можна зробити і навпаки, дорослий розкладає певні цифри, а дитина додає їх, рахує їх суму і шукає картку з вірною відповіддю. Як бачите, дві сторінки планшета органічно поєднують ігровий сюжет та навчальні завдання, охоплюючи візуальний, тактильний та ігровий методи вивчення чисел до 20. Про цей фетровий планшет можна сказати, це ідеальний інструмент, який перетворює навчання на захоплюючу гру. Планшет виконаний із якісного безпечного фетру. Він легкий, компактний і його зручно брати з собою в дорогу. Замовляйте свій ресторан КРАСТІ КРАБС і дозволяйте своїй дитині поринути у світ Губки Боба, де навчання – це завжди весело.